Так, моделі дверей вражають, але чому такі високі ціни?
Саме це питання ми дуже часто чуємо у нашому Директі. Насамперед, наші ціни саме такі, тому що в нас всі вироби з натурального дерева, з масиву вільхи, ясена або дуба. Саме це дає вам гарантію того, що вам не треба буде міняти ваші двері або меблі через 10 або 15 років, тому що натуральна деревина – це найкращий матеріал для ваших меблів.
Ми маємо власне виробництво, яке знаходиться у місті Рівне. Кожна деталь, кожна двері виготовляється індивідуально нашими майстрами спеціально під вас. І саме завдяки цьому ми маємо бездоганну якість, у якій ви можете бути впевнені.
Також одна з найголовніших причин – це те, що в нас цільномасивний короб. А це означає, що якщо у вас короб 20 см або 15, або навіть більше, то це буде саме 20-15 см деревини. Ну і звісно, подивіться на цей дизайн. Над нашими дверима працюють відділ дизайну, а це означає, що наші двері є автентичними і ви більше не знайдете таких ніде. Ну і звісно, замір, доставка та монтаж здійснюється по всій території України абсолютно безкоштовно. І ви можете замовити наші вироби у будь-яке місто.
Підписуйся на нашу сторінку та дізнавайся більше про наші вироби.